Напередодні у кінотеатрі «Рідний край» відбувся безкоштовний показ фільму «Домівка» у рамках Європейського тижня сталої енергетики, що проходить у місті 13-18 червня. Фільм майже повністю складається із демонстрації різноманітних місць Землі із висоти пташиного польоту. Голос за кадром розповідає про екологічну катастрофу, що загрожує планеті. Ілюструються глобальні проблеми людства. Фільм показує, як людина вичерпала ресурси планети та закликає її зупинитися. Перед початком сеансу було проведено вікторину на тему енергозбереження. Учасники, які дали правильні відповіді, отримали від команди проекту подарунки – фірмові кружки.
Фільм дуже класний, і я зрозуміла те, що треба берегти природу, того що чим більше її забруднюєш, тим більше ти нищиш світ. Я думаю, що такі фільми, як «Дім», потрібно показувати людям.
А вже 16 червня на Майдані Незалежності розпочався «City квест» – спортивно-інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями. Під час гри команди пришкільних таборів вирішували логічні завдання, здійснювали пошук на місцевості, будували оптимальні маршрути переміщення, шукали оригінальних рішень та підказок. Після завершення чергового завдання команди переходили до виконання наступного. Перемогу здобула команда загальноосвітньої школи номер 3, яка виконала усі завдання швидше за інших.
Дуже цікаво було знаходити точки, бігати по різних куточках міста. Мені дуже сподобалось. На наступний раз я обов'язково піду на цей city квест.
Дуже сподобалось, були різні завдання, які ми повинні були виконувати. Дуже сподобались точки, було все добре продумано. Ми були завдання, треба було думати багато з командою, але ми справилися з цим. Такі заходи є не лише спортивні, вони ще й допомагають розвивати логічне мислення.